Алілуя, слава Господу! Займаючи своє місце, привітайте того, хто є поряд із вами, скажіть, ти добре зробив. Можна ззаду, спереду, збоку, справа, зліва. Добре, добре зробив, що прийшов, добре зробив, що є сьогодні на цьому місці. Насправді Господь дав для нас день недільний. І часом, коли задаєш для себе запитання в тому, що чого ти йдеш сюди, чого ти приходиш на це місце, і ми розуміємо, що ми приходимо сюди найперше ради нашого Господа. Ми приходимо сюди, тому що Господь обіцяв свого часу, що буде певне місце, місце молитви, місце спілкування із Ним, місце проведення гарного часу, місце того, де можна йому поклонитися і прославити Його ім'я. І ми добре робимо, коли ми виділяємо для цього час. Ми виділяємо для цього час. Одне питання, коли ми поодинці це робимо, ми маємо таємну комнату, ми шукаємо Господа. Інше питання, коли ми разом об'єднуємось, як церква Господня, маючи спільність, настраємо своє серце, щоби, прославивши Господа в спільноті, благословити Його велике ім'я. Тому вітаю всіх присутніх на цьому місці, братів, сестер, церкву дорогу, гостей, тих, хто дивиться нас онлайн, наших друзів. Вітаю всіх, нехай Господь рясно і рясно нас благословить. Перш ніж ми прославимо Господа, перш ніж ми будемо дякувати Йому, я хотів би, щоб ми відкрили текст Писання, який записаний в об'явленні Івана Богослова, третім розділом, двадцятим віршем. Будь ласка, третій розділ, двадцятий текст Іван, об'явлення Івана Богослова. І ми читаємо тут такі слова. «Ось я стою під дверима та стукаю. Хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти із ним, а він зі мною». Знаєте, якщо задати запитання для людини, наскільки цінна для неї є вечеря, і в сучасному контексті можна почути відповідь, що ми стараємося або не вечеряти зовсім, або вечеряти щось дуже трошечки, або вечеряти десь дуже рано, так, щоб це не шкодило для нашого фізичного здоров'я, щоб не шкодило для нашої ваги. І десь воно може і правильно, тому що вечеря і те, що ми вживаємо ввечері для нашого тіла, ми до нього маємо з відповідальністю відноситись, щоб те, що для нас Господь дав, те, що для нас Господь дав, Він дав для нас тіло, в якому живе наша душа, і через це тіло ми можемо реалізовувати Божу волю, Божі плани, можемо проявляти себе, щоб воно було в певному порядку, і до ста років ми могли прожити, прославляючи Бога. Амінь? Амінь. Але так же само, коли ми говоримо про вечерю десь в духовному чи соціальному такому значенні, це час спілкування.
І в цьому тексті Писання, знаєте, хотів би звернути нашу увагу, перш ніж будемо молитися, звернути увагу найперше все ж таки на нашого Бога. Ради Нього ми збираємось, і Він запрошує, чи Він, я б десь сказав, напрошується на вечерю до нас. Він обіцяв, і Він є вірний в своїй обітниці, що Він буде присутній там, де народ Його буде збиратися в Його ім'я. Він обіцяв, і Він є присутній в моєму і в твоєму серці, якщо ти не попросив Його піти звідти, Він є. Але складається враження, що десь Він очікує особливого відношення до себе, але найперше я бачу Бога, який є людинолюбивий Бог. Починаючи від самого початку, в нього в серці по відношенню до мене і до тебе завжди думки на добро і на благословіння. Якщо десь я про це забуваю, може я десь допускаю собі думку, що Господь не звернув уваги і не бачить. Може десь Господь не чує про те, що я прошу, чи Він не розуміє тієї ситуації, чи шляху, якої я проходжу. Це не є так, тому що серце Бога, як батька, наповнене величезною любов'ю, і Він постійно має свій погляд від початку і свої думки відносно тебе, і ці думки на добро. Але якщо ви будете уважно перечитувати і прийдете до книги Післання до євреїв, і сьогодні ми читаємо книгу Об'явлення, ці дві, якби останні книги Нового Заповіту, всього Писання, то в одному тексті ми читаємо, що Бог багато разів і багатьма способами Він промовляв і шукав контакту із нами. В останні ці дні Він говорить до нас в Сині Свому Ісусі Христі. А тут ще більше, знаєте, не просто Його спроби, а Його глибоке очікування. Каже, я стою і стукаю. Сьогодні не просто гарний гість, ваш родич, не просто якась влада місцева меншого чи більшого рангу, а сам Господь Ісус, той, хто є цар царів, той, хто сьогодні є багато люблячий, Він сьогодні виділив свій час, щоби прийти і побути в спільноті з тобою, сьогодні з нами, на цьому місці, із церквою, із церквою віри, надії і любові, помісною церквою, на цьому місці поспілкуватись і провести час з цієї вечері. І він стоїть, і він є вірний. Апостол Павло говорить, що тоді, коли навіть я буваю невірний, І якщо ми подивимось на нашу вірність, бажала би вона кращого моменту, хоч ми обіцяємо Господу, і наші, в наших спіл-, спілкуваннях ми обіцяємо, що ми стараємось і будемо старатися бути вірними. Але каже, хоч коли я буваю невірний, Він завжди залишається вірним, і за що слава і подяка йому. Якщо він вірний, значить, повірте, якщо ви відчуваєте стук у двері свого серця, то за дверима точно стоїть він. Точно стоїть він. І сьогоднішній день, і сьогоднішній час він виділив для того, щоб побути з тобою. Я стою і стукаю. Але як важливо, знаєте, важливо з моєї сторони одне питання почути. Дуже часто, знаєте, от давайте ми переглянемо те, що ми чуємо на протязі цього часу війни, яке ми маємо. Коли була наша перша реакція, коли ми чули перші тривоги, перші сирени, які звучали в нас на початку двадцять другого року, яка в нас була реакція? Коли ми їх чули, ми на них реагували чи ні? Особливо перший місяць, два місяці. Ми реагували, тому що ми знали, що приблизно через десять хвилин від цієї сирени, тривоги може щось статися. Ми чули, ми звертали на це увагу і ми реагували. Хтось шукав дві стіни, хтось шукав підвал, хтось шукав укромне якесь затишне місце, де можна було би сховатися, тому що ми чули певні звуки. Але скажіть, будь ласка, якщо сьогодні ми чуємо вже сирену, тривогу, що ви робите, коли ви чуєте? Ми дуже часто перевертаємося, одне вухо ложимо на подушку, на друге вухо ми ложимо руку або подушку, щоби нам не мішало. І ми розстраємось із-за того, що ми чуємо. Друзі мої, чи не буває десь так, може, от в стуку нашого Господа, по початку наших відносин, ми чули, як він стукав, ми з радістю в припришку бігали, щоб відкрити двері, з усмішкою зустрічали його і казали: Господь, заходь, і вечеря буде. А якщо сьогодні, зараз, в даний момент, двадцять-тридцять років мого християнського життя, і я чую, як він стукає, я десь знаю, що то він. Бо тому що, коли йде людина по коридору, коли бігають наші діти, коли хтось стукає в наші двері, і якщо це наші рідні, близькі, які роблять це часто, то ми знаємо їхній тон, ми знаємо їхню походку, ми знаємо їхній стук, ми відчуваємо вібрацію їхнього голосу. Так і амінь. І я думаю, що коли він стукає, ми десь знаємо, що то робить він. Але що ми робимо, коли він це робить у двері мого серця?
Я піднімаюся із свого ліжка, відкриваю свої двері, я виходжу на зустріч для нього, і я кажу: Господь, так, цей час, час для тебе, цінний, благословений, святий. Чи я ложу одне вухо на подушку? Коли хто почує і відкриє, він прийде і буде робити спілкування, вечерю. Знаєте, я десь частково радий за кожного із вас, хто присутній сьогодні не в онлайн тільки, хоч молюся і благословляю і тих, але сьогодні ви тут, на місці, в домі молитви для спільності, але ви почули десь той стук. Ви, може, по привичці, а може, по поклику, а може, з великою радістю і задоволенням є на цьому місці, і нехай Господь вас благословить в цьому. Тому що десь кожен із нас знає ті емоції, які привели нас сьогодні сюди. І я вірю, хтось почув, а хтось по-особливому відкриє. Але він вірний, він хоче, чи ти по звичці зайшов до храму, чи почув гарний і ніжний стук його, але якщо ти відкриєш своє серце, він, повір, має про що з тобою поговорити. І він готовий поговорити з тобою і на твої теми, взнати бажання твого серця. І десь я заохочую нас, друзі, цей час, який ми маємо, я вірю, що ми маємо благословений час під час прославлення Господа, часу поклоніння, прославлення, коли група співає, а ми можемо підспівувати їм. Повірте, вони раді, коли ми підспівуємо їм. Амінь. Якщо вони бачать, що хтось ще підніме руку, а ще відкриває рота і, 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 і молиться, я думаю, що їхнє серце по-особливому відкрите для цього. Але, друзі, ми маємо час для молитви. Ми маємо час для особливого подяки, спілкування, розмови з Богом. Взагалі все служіння поклонитися Богу. І Він має час послужити для нас. Знаєте, Він сьогодні хоче служити для нас вечерею, Він хоче служити для нас словом настанови, Він хоче служити для нас через молитву, через спів. Він хоче служити, і я вірю, буде служити. І ми піднімаємось, і ми починаємо благословляти Його ім'я і славити Його. Він достойний цього. Алілуя! Святий наш, я дякую Тобі, Господи, за Твою вірність. Я дякую Тобі за Твоє серце. Я дякую Тобі за Твою відкритість, Господи, за те, що проходять часи, і Ти є незмінний. Алілуя і хвала Тобі. Господи, коли, може, я відвертаюся, коли я десь не відчуваю Твої ласки і милості, але Ти, Ти багатьма способами, багато разів, і сьогодні в куточку, біля дверей мого серця, Тихо і ніжно Ти даєш свій звук для того, щоб достукатись. Господи, я вдячний Тобі за те, що Ти є такий. За те, що Ти є такий, алілуя і хвала Тобі. Я дякую Тобі, мій любий пастору, і я благословляю Твоє ім'я за те, що сьогодні ми маємо цю привілегію, ми маємо цей час, Господи, поклонятися Тобі, благословляючи Тебе в псалмоспівах, Господи, шукати і смирятись перед Тобою в молитві і мати ці глибокі роздуми. Дай, Господи, щоб під час цього поклоніння і прославлення наші серця по-особливому були відкриті. Дай, щоб насправді ми відчули подих Твій, ми відчули глибину Твого серця в ім'я Твого Сина. Ми просимо, Батьку, Духом Святим, наповни серця дітей, церкви Твоєї, людей Твоїх, Господи, щоби благодать Твоя могла володіти нашими серцями в ім'я Ісуса Христа. Амінь.